Всім салют, Сквирський районний суд. Прибули по справі карпушатньо-маркушацької мафії ірпінської по віджатому двадцять гектар ліса у ірпінського лісхозу під забудову. Думали, що сховаються, ніфіга, ми і сюди приїхали.
Є камера схову.
Давайте камеру схову.
Не загубіть, будь ласка, ключ, щоб потім не змогли забрати.
Та не заговорю. Куди? Який зал?
Проходьте в коридор, в кінець по коридору, двері праворуч. Зайдете в двері, наліво там будуть ще одні, скажете, що ви на засідання одинадцять годин.
Праворуч сюди. Доброго дня. А ми на засідання на одинадцяту.
Суддя Коваленко.
Коваленко. Такі, блядь, наче поняв, з берлоги вилізли, блядь, такі сонні, блядь.
Угу.
Що тут сверлять?
Пальці, блядь.
Про що у вас справа?
Оскарження бездіяльності мусорів білоцерківських чи сквирських.
Прізвище тоді позивача.
Щербина. Ти, якщо хірово даєш свідчення, блядь, зразу руку цим цю хуйню зажали, руку. Опа, чик. А! Це це як це? Детектор лжи.
Поліграф.
Поліграф, да, от. Надо мусорів, блядь, сюди, блядь.
Фізичний поліграф.
Поняв? Скажи, я брав хабаря, блін, за, за це, щоб змяти справу. Ні, ні, сідай.
Ну, чекайте в коридорчику, у вас секретар покличе в зал судове засідання.
Добре. Добре. Ау, таку можна шара таку взяти тут. Боулінг.
Ну, кстати, боулінг.
Доброго дня.
Ну, тут реально можна.
Що ви знайшли, да, куди? Угу.
Конечно. У вас так пусто тут, наче, блин, можна боулінг грати в таку. Поставити там.
Та чого пусто, це ж не кожен день так.
Да?
Ну.
Не знаю.
Що вам стало, зачекайте?
Да.
Можете присісти.
Спасибо.
Судове засідання оголошується відкритим, розглядається скарга представника скаржника Щербина Андрія Ігоревича на постанову слідчого про закриття кримінального провадження. Відокремлений підрозділ Forest Control громадської організації Всеукраїнська організація «Авто Євросила». Так, ця?
Все вірно, ваша честь.
Добре. Будь ласка, секретар судових засідань, хто в нас присутній сьогодні?
Судове засідання з'явились представник скарж- скаржника Щербина, також в залі присутній вільний слухач Бодрик Дмитро Віталійович. Інші учасники судового засідання не з'явились.
Так, це питання вирішено.
Здійснюється повне відеофіксування судового процесу.
Добре, дякую. Шановні учасники процесу, сьогоднішнє судове засідання проводиться у складі слідчого судді Коваленка, при секретарі Щури, як вже було повідомлено, пан Щербина, а також вільний слухач. І пан Щербина, будь ласка, чи є у вас відводи учасникам?
Відсутні відводи, ваша честь.
Відсутні. Також відсутні підстави для самовідводу у слідчого судді та у секретаря судових засідань.
Так.
Ну і вільному слухачу суд роз'яснює, що у вас, ну, на жаль, ніяких прав в цьому судовому засіданні немає, тільки, ну, мовчки приймати участь, оскільки процесуальний закон не наділяє вільного слухача будь-якими правами. На сьогодні було задоволено ваше клопотання щодо витребовування матеріалів самого кримінального провадження номер чотириста двадцять двісті тридцять один сто двадцять три двадцять два нуль чотирнадцять сорок один. Є воно вже в нас. Ну, з третьої спроби нам його надали, ну, надали. Воно в нас є. Ну і не з'явився представник органу досудового розслідування. Ми викликали, повідомляли декілька ж разів, копію ухвали надсилали, а також повідомляли прокурора та поліцію. І сьогодні в нас представник відсутній. І, будь ласка, ваша думка, чи можемо ми продовжити судове засідання у відсутність представника органу досудового розслідування?
Так, ваша честь, не заперечую, відповідно чинного законодавства ми маємо можливість таку розслідувати без присутності.
Так, е, процесуальний закон нам не забороняє, навпаки, вказує на те, що е, неявка цих осіб не перешкоджає подальшому розгляду, тому ми і продовжуємо далі. І, будь ласка, до початку розгляду скарги по суті, ще будь-які клопотання у вас?
Е, Ваша честь, клопотання відсутні, все викладено в, в заяві оскарженні.
Так.
Да.
Ні, мається на увазі інших, про долучення чогось чи там немає, немає.
Ні, відсутні, да.
І перейдемо до розгляду по суті. Як вже було е, зазначено, пан Щербина Андрій Ігорович звернувся до слідчого судді зі скаргою на постанову слідчого про закриття кримінального провадження, в обґрунтування якої вказав, що тридцятого жовтня двадцять п'ятого року мені стало відомо про закриття кримінального провадження, номер якого тільки що слідчий суддя е, повідомляв. І про цей факт я дізнався лише після отримання листа Білоцерківської окружної прокуратури від двадцять четвертого десятого двадцять п'ятого року. Представником В П «Форест Контрол» Щербіною було подано скаргу до Білоцерківського міськрайонного суду. В подальшому суд повідомив, що ця скарга повинна розглядатись у Сквирському районному суді Київської області, ну, де й було е, відкрито е, провадження. Шановний пан Щербіна Андрій Ігорович, скажіть, будь ласка, є необхідність слідчому судді читати вашу ж скаргу, вам же її, в повному обсязі? Бо я, я ознайомлювався до судового засідання з нею, представників правоохоронних органів немає.
Е,
Чи є необхідність нам з вами її читати у ці п'ять аркушів?
я вважаю, що немає необхідності так на роз, на ро- на розсуд суду.
Нема.
Да.
Ну, тоді, е, про що ця скарга слідчим суддею е, повідомлено, і ви просите на підставі вимог кримінально-процесуального закону прийняти скаргу до розгляду, що було зроблено, е, поновити строки на оскарження, витребувати матеріали самого провадження, це також зроблено, і скасувати постанову про закриття кримінального провадження, <clears throat> розглянути скаргу за викликом всіх сторін, ну, це також е, слідчим судом і канцелярією суду було зроблено. Е, також ви до цієї скарги додаєте витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб на двох аркушах, е, статут громадської організації «Автоєвросила», Вісім аркушів, знов витяг е, з реєстру, ось ця ухвала, на яку ви посилаєтесь, що Біла Церква, ну, дійсно, погоджуюсь також, оскільки так процесуальний закон передбачає. М, Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, правова кваліфікація кримінального правопорушення триста шістдесят четверта частина перша. А це, мабуть, викопіювання, так, оця Державна служба з питань геодезії. Це де розташована ця ділянка.
Так, да.
І щось я такого м, не знайшов. А, є тільки частково цей документ в матеріалах самого провадження. Так, копія, е, це паспорт ваш, також посвідчення. Е, Державна екологічна інспекція столичного округу, головний державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища е, столичного округу. <clears throat> Копія коду. І ось цей лист е, заступник керівника окружної прокуратури, з якого ви дізнались. Ну і тут, тут їх це цілий перелік цих проваджень.
Так, да.
І ось я підкреслив, є і це провадження. М. Е, Також е, перед тим, як ми з'ясуємо вашу е, думку, <clears throat> було витребано е, саме провадження. Я так розумію, вас ніхто з ним не ознайомлював.
Я хочу ознайомитись, якщо є можливість.
То, то скажіть, будь ласка, так, е, перерву треба оголошувати для того, щоб надати вам можливість ознайомитися з цим провадженням.
П'ять хвилин мені достатньо.
<clears throat>
Five minutes later.
Дякую, ваша честь.
Угу. Продовжується судове засідання після технічної е, перерви. Було надано можливість ознайомитися з матеріалами справи, і ми е, продовжуємо судове засідання. І, будь ласка, шановний е, пан Щербина, що саме з цих матеріалів, е, на вашу думку, необхідно досліджувати?
А, Ваша честь, е, так як я було заявлено в моїй позовній заяві оскарженню бездіяльності, е, чітко е, порушені вимоги дев'ятої статті Кримінально-процесуального кодексу, а саме не було е, допитано мене як е, заявника, як свідка цієї події.
То ніяк вас ні, не викликав ніхто.
Не викликав мене ніхто і м, там не, по жодній справі. Є.
Сідайте, будь ласка, сидячи дозволяє слідчий суддя.
Да, дякую. Да, мене ніхто не викликав і, відповідно, було порушено об'єктивність, всебічність і порядок е, розгляду даної справи. Тому я вважаю, е, лише за цією підставою вже можна приймати рішення.
Так. Ну, це ви вже, так, це ви вже нам свою думку. І, і ще до цього, ну, щоб нам не читати оці всі папери, постанова про створення слідчих, є частина є документів, які ви надали в матеріалах цієї справи.
Да, це моя думка особиста, вірно.
Слідчий суддя звертає увагу, ось в матеріалах є постанова про проведення процесуальних дій на іншій території від двадцять третього нуль четвертого двадцять четвертого року, де було доручено працівникам Головного управління Нацполіції у Одеській області провести наступні слідчі дії: встановити та опитати Кононенка Дмитра Юрійовича з приводу від відомих йому обставин реєстрації земельної ділянки, вказано кадастровий номер, тобто слідчий надала доручення, яке підлягає виконанню, і вказується, що вказана постанова є обов'язковою для виконання. В подальшому в матеріалах справи не міститься ніякої інформації щодо виконання цієї постанови, чи виконано воно, чи десь в іншому провадженні. І, на жаль, ще звертаю увагу, ось ця слідча Діана Лінчук, яка працювала, вона у декретній відпустці. На жаль, в неї, ну, ніякої інформації ми не отримуємо. Далі, також слідчий суддя звертає увагу, що на аркуші вісімдесят чотири вісімдесят п'ять є вказівка слідчому С В В П Білоцерківської РУГНПУ Київської області Діані Лінчук. Вказівки в порядку вимог статті тридцять шостої К П К, це вже прокурор надає вказівку. Вона містить дев'ять пунктів, ну, дев'ятий – виконати інші слідчі дії. Ну, це воно таке поняття, кожен сам визначає, які це дії. Ну, цей пункт, він хай залишається, він є. Ну і знов таки опитати Кононенка і опитати без, Безбоч Людмилу В'ячеславовну. Також одразу слідчий суддя звертає увагу, що було ще декілька доручень от, на аркуші шістдесят сім щодо З'ясування, де, де ця безбоч її е, опису. Також е, на аркуші тридцять чотири ще є таке доручення. І далі в матеріалах справи щодо виконання цих доручень відсутні будь-які матеріали. Їх е, немає. Ну, оцінку цьому слідчий суддя надасть в нарадчій кімнаті, а це ми досліджуємо письмові е, матеріали. Скажіть, будь ласка, ще якісь то з цих матеріалів, на вашу думку, є необхідність нам читати, чи достатньо цього?
Е, Ваша честь, я дякую вам за роз'яснення е, всіх моментів цієї справи, да, тому що потрібно більший час для ознайомлення. Я поки не, не можу дати ніякої оцінки.
Так.
Я вважаю, що немає далі підстав досліджувати, ви вже все дослідили.
Зрозуміло.
Да, тому на розсуд суду. Дякую.
Зрозуміло. І, будь ласка, ваша остаточна думка з приводу вашої скарги, ну і оцих е, обставин, які ми встановили під час цього засідання.
Ваша честь, вважаю, що розслідування було здійснено неналежним чином, воно о, підлягає, е, ця ухвала слідчого про закриття підлягає скасуванню. І е, прошу вас до, скасувати цю ухвалу і доправити, відправити на доопрацювання даної кримінальної справи. Дякую.
Все у вас, так?
Так, да.
Для прийняття рішення у цій справі слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати. По виходу буде оголошено судове рішення. Будь ласка, зафіксуйте. У нас, можливо, енергію заберуть. То на всяк випадок тридцятого нуль першого двадцять дев'ятого року у дев'ятій годині. Вам не потрібно на оголошення. Можемо відео, там є ваша заява.
Ви можете оголошення прийняти і без мене, я так розумію, да? Да. І саме головне, що ви мені прислали, ну, в електронний кабінет ухвалу.
Можу, можу.
Да. Це мені важливо.
Так, ще це одразу, поки я не видалився цей. Так, а ну дивлюсь. Оце Л-пошта, так?
Да, Gormon Control, собачка, gmail крапка com.
Є, є, є.
Друзі, багато я бачив суддів. Були гарні судді, були досвідчені судді, були справедливі судді, були е, чудові судді, були не зовсім чудові судді. Але такого суддю, отакенного, я бар-, бачу вперше. Сквирський суд – це приклад того, як потрібно відстоювати закон. Суддя просто мега. Дякую за справедливе рішення. Ми погнали далі. Разом сила.